Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 223 повідомлення про події та правопорушення, з них 18 кримінального характеру. Правоохоронці виїжджали на виклики та надавали мешканцям допомогу.
Так, протягом вихідних співробітники задокументували 6 фактів зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Також протягом вихідних співробітники сектору реагування патрульної поліції виявили 14 водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння.
Водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130 Адміністративного кодексу України.
Неспокійними були вихідні і для рятувальників. 9 вересня до чергової частини ДСНС надійшло повідомлення про загоряння сухої трави на околиці села Надеждинка, що у Покровському районі.
На гасіння пожежі залучалися рятувальники 51-ї ДПРЧ на одній автоцистерні у кількості 4 чоловік особового складу. Пожежу було ліквідовано о 16 годині 56 хвилин. Внаслідок пожежі знищено 500 квадратних метрів сухої трави.
Також 10 вересня у місті Родинське горіла легкова автівка. На гасіння пожежі виїхали рятувальники 83-ї державної пожежно-рятувальної частини на одній автоцистерні. 5 чоловік особового складу.
По прибуттю о 14 годині 24 хвилини було встановлено, що відбувається горіння легкового автомобіля марки «Додж». Пожежу було ліквідовано о 14 годині 32 хвилини. Внаслідок пожежі знищено автомобіль. Збитки та причини пожежі наразі встановлюються.
Поліцейські закликають громадян дотримуватись правил воєнного стану, комендантської години та не ігноруйте сигнали оповіщення. У випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає ворогу.